Добрий день, дорогі друзі! Ми сьогодні знаходимося в нашій такій імпровізованій студії саме першого вересня. І саме першого вересня зараз започаткуємо новий проєкт спеціально для вас. Але спочатку дозвольте вас усіх привітати. Привітати зі святом, черговим, який, який починається сьогодні першого вересня Днем знань. Для мене кожен день знань – це свято надії, тому що ми знову все починаємо спочатку. І у нас є всі сподівання, у нас є впевненість в тому, що цей рік буде кращий, ніж минулий. Ми набралися трохи досвіду, ми відповіли собі на деякі запитання. Ми разом з вами ділимо відповідальність навпіл, тому що відповідальність за знання наших дітей батьки і вчителі одночасово. Дуже е, дякую вам за цю відповідальність і дуже сподіваюся на те, що ви розумієте, яка, яка велика відповідальність за майбутнє наших дітей лежить на ваших і на наших плечах. Отож, сьогодні починаємо. Працювати будемо в такий спосіб. Сьогодні зі мною разом в студії знаходиться заступник директора з навчально-виховної роботи Лук'яненко Жанна Станіславівна. Вона відповість на деякі запитання і щось поінформую я вас. Тобто наші зустрічі носять такий і інформаційний характер, і вони будуть крутитися завжди навколо ваших питань. Ви нам задаєте питання, ми вам відповідаємо. І повідомляємо те, що нам дуже хочеться, щоб ви знали з перших вуст, не за переказами, не за, пер... не за переписаними якимись там текстами. Ми будемо говорити про все, про все, і ви будете розуміти, про що ми з вами говоримо. Отож, поїхали. Перше запитання. Ми їх зібрали всі на спеціальний такий листочок. Я вас трохи поінформую про те, що ми починаємо цей навчальний рік ще у, у трохи інший спосіб. Ми почнемо працювати на базі школи-партнера, яка нас гостинно зустріла, надала нам можливості вчитися в цій школі. Це школа номер вісімдесят сім, Криворізька гімназія номер вісімдесят сім, яка знаходиться зовсім поруч з ліцеєм. Вчитися ми будемо на цій базі, ми будемо займати, в них буде спеціальне крило, яке нам відведено, і в цій школі є най-, найпростіше укриття, яке так називається. По, е, в цьому укритті дев'яносто вісім місць. Тобто, якщо залунає сигнал тривоги, і якщо наступить момент небезпеки, всі діти і вчителі зійдуть в, в, в укриття, розмістяться там і будуть проводити час, поки не закінчиться ця, е, тривога, яка буде оголошена. Консультації будуть проводитися, значить, освітній процес буде називатися дис-, освітній процес за дистанційною формою, але з консультаціями в офлайн режимі, тобто очно, щоб ви розуміли. Тобто в перший і третій тиждень кожного місяця ми виходимо на оф-, на офлайн навчання, в очний режим навчання. Вчитися будемо, ще раз кажу, на базі вісімдесят сьомої школи за спеціальним розкладом, скоріш за все, у дві зміни. Тобто, наприклад, перші три уроки будуть для од-, для, для одних класів, інші три уроки будуть для других класів. Одні класи будуть працювати, наприклад, з восьмої до одинадцятої тридцяти, а інші з дванадцятої, наприклад, там до третьої.
Розклад сьогодні робиться. Я думаю, так, в мене є такі сподівання, що ми п'ятого вересня зробимо першу таку консультацію, отримаємо перший досвід, виправимо помилки і успішно будемо рухатися далі. Отож, переходимо до запитань. Переходимо до запитань. В який спосіб ми будемо вчитися, я розказала. А щодо розкладу, будь ласка, Жанна Станіславівна, що скажіть іще добавте.
Вітаю вас, шановні друзі. Е, Дивіться, багато хто запитує про те, яким чином будуть навчатися діти. Ми складемо спеціальний розклад не за запитами дітей, а відносно навчального плану, який є у кожного класу. Будемо навчатися в такий спосіб, щоб хоча б один раз, і ми мріємо, що так і відбудеться, один раз кожен клас отримає офлайн заняття, поспілкується з однокласниками та вчителем. Можливо, вчителі видадуть інформацію блоком, яку потім закріплять під час онлайн синхронних та асинхронних занять. Звичайно, що ми нікого не будемо примушувати відвідувати заняття на базі гімназії вісімдесят сім. Ви приходите туди за власним бажанням навчатися і бачити очі своїх однокласників та вчителя. Але це будуть досить корисні заняття відповідно розкладу, який вам запропонує заклад освіти.
Дякую, Жанна Станіславівна. У нас іще є запитання. Ми напередодні зібрали всі ваші запитання, і у нас тут є таке. Чи, чи як часто будуть проходити консультації? Тобто ви зрозуміли, так, що ми проводимо консультації в перший і третій тиждень кожного місяця за спеціальним розкладом. Тобто вони проходять два рази на місяць за спеціальним розкладом. Далі, чи в окремі дні, чи цілий день лише консультації? В окремі дні, так, в перший і третій тиждень, в окремі дні, за спеціальним розкладом, консультації, в який спосіб вони будуть йти, вам повідомлять вчителі, ми побачимо. Це будуть такі освітні заняття на базі вісімдесят сьомої школи. Форма одягу під час відвідування консультацій. Дуже цікаве запитання це.
Цікаве запитання, але спеціальної форми одягу ми вас не просимо. Будь ласка, приходьте чисто, охайно, класично одягнені, щоб вам було зручно навчатися.
Таке запитання дуже цікаве. Чи планується відкриття нашого ліцею, адже поряд є укриття в вісімдесят сьомій школі і було б зручно вчитися за змішаною формою, бажаючих буде більше. В зв'язку з небезпекою, яка має місце сьогодні бути на, на території всієї України, прийнято рішення про відміну змішаної форми навчання і перехід на дистанційну форму навчання з проведенням офлайн, тобто очних консультацій. Вони відбудуться саме в вісімдесят сьомій школі, ще багато разів вам про це, бачите, повторюємо. Е, учні сьомого Б класу задають запитання таке. Як зрозуміти статтю двадцять п'яту пункта два Закону України про повну загальну середню освіту, а саме, а також керівників закладів освіти, які виконують обов'язки опікунів дитини у випадках, визначених законом. Ця стаття закону не стосується директорів шкіл, загаль-, з-, директорів загаль-, Закладів освіти загальноосвітніх. Дивіться, у мене я зараз тримаю спеціальний документ, який дає роз'яснення, і ем, директором-опікуном призначається той директор, який працює у спеціалізованих освітніх закладах. Наш Криворізький ліцей сто двадцять дев'ять не є таким спеціалізованим освітнім закладом. Думаю, що я вам відповіла. Тому у дітей, які навчаються в нашому ліцеї, є батьки, які відповідають за цих дітей, є опікуни, які відповідають за дітей, яких вони взяли під опіку, а директор виконує свої функції, які має, які прописані в законі та в інших підзаконних актах. Дякую за запитання. Таких, таке ще є питання. Стосовно довідки РУФ'Є, обґрунтуйте нормативно-правовими актами, де вказано, що ця довідка необхідна для учня, увага, учня хлопчика, дівчинки, а не хворої фізичної особи. У нас є перелік документів, які ми маємо отримати від вас, коли вас зараховуємо до будь-якого закладу освіти. В цьому переліку документів пропонується взяти обов'язково форму РУФ'Є. Тому що дивіться, що таке форма РУФ'Є? Це така довідка, яка показує стан вашого здоров'я. Нам дуже важливо знати, як дитина ваша себе поводиться, яке фізичне навантаження може в неї бути. І довідка РУФ'Є дає нам право ще й подумати про те, яке психічне навантаження може винести ваша дитина. Тому, будь ласка, будемо поважати норми, вони завжди працюють на краще, і ми чекаємо від вас ці довідки РУФ'Є. Таке запитання. Хотілося б дізнатись про можливість консультацій в очному форматі з вчителями-предметниками. Діти не все розуміють через екран. Прошу, Жанна Станіславовна, ще раз.
Практика безпосередніх консультацій індивідуально з учителями в нас триває вже декілька років. Обов'язково кожен вчитель визначає час і визна-, за індивідуальним графіком можна заходити на ці онлайн-консультації. Висвітлені ці консультації будуть обов'язково десь перший тиждень навчання, можливо, до десятого вересня. І всі бажаючі, кому потрібні консультації, відповідно годин, які визначає вчитель, можуть приєднатися і задати свої запитання. Можливо, можливо, будуть і офлайн-консультації, якщо дозволить, е, наше керівництво, і ми зможемо індивідуально приймати дітей за окремим графіком на консультування.
Дякую. Дивіться, шановні друзі, ми багато дуже думаємо, яким чином зробити так, щоб спілкування з дітьми було найбільше, не тільки під час консультацій офлайн, які ми будемо проводити на базі вісімдесят сьомої школи. Ми сьогодні шукаємо форми роботи, які дозволять нам в малих групах, де буде двоє дітей, троє дітей, четверо, або в великих групах, де буде їх сім, там вісім, десять, проводити онлайн-консультації і офлайн-зустрічі, наприклад, на базі ліцею. Але тут виникає дуже велика, дуже велика така проблема, яка стосується Укриття. Ви знаєте, що у нас укриття немає і через близьких ґрунтових вод не може бути. Ми можемо використовувати тільки укриття вісімдесят сьомої школи. І таким чином я переходжу до наступного запитання, де мене питає учениця десятого і класу чи її батьки, наскільки безпечним є укриття гімназії вісімдесят сім, яка його місткість. Значить, дивіться, місткість укриття вісімдесят сьомої школи ста-, становить дев'яносто вісім учнів, тобто там укриття складається з двох частин, в одній частині буде сорок дев'ять і в іншій частині сорок дев'ять. Це обумовлює тим, що ми вибираємо двозміну, двозмінний формат навчання, тому що ми можемо вивести сто учнів в першу зміну і сто учнів виведемо в другу зміну. Це не буде весь ліцей за один день, тому це будуть, розумієте, тут треба буде спеціальний розклад, коли ми будемо враховувати, яким чином діти знайдуться в укритті, будуть знаходитись в укритті і які саме класи будуть працювати в цей день. Тепер ще стосовно укриття. Ви говорите тут про те, наскільки воно є безпечним. Кожне укриття е- приймало спеціальною комісією Де Ес Ен Ес. Комісія створ-, склала акт про те, що укриття це є безпечним. Але, щоб ви розуміли, е, у нас немає відповідальності за укриття. Доступ до експлуатації укриття, його корист-, до його користування видає спеціальна комісія Де Ес Ен Ес міська. Думаю, що вони беруть на себе серйозну відповідальність і воно є безпечним. Питання ще відповідальності. Ви говорите про те, ті батьки, які не будуть відвідувати консультації в очному режимі, це ваше право, ми його поважаємо і будемо його, будемо з тим рахуватися. Але ви говорите про те, як ми спо-, як ми будемо ділити відповідальність, коли наші діти не будуть ходити на ці консультації. Сказати, що якщо ваші діти не будуть ходити на консультації, а будуть дозв-, дозволяти собі якийсь неправильний спосіб вчитися, це наша спільна відповідальність. Вчитель ліцею завжди готовий до освітньої роботи. Він завжди приходить на урок в дистанційному режимі, або це буде в очному режимі, абсолютно підготовлений. Він знає, що треба сказати, які треба дати завдання, як проконтролювати, як поспілкуватися. Але якщо з іншого боку екрану дитина не зовсім готова, в неї не працює камера, вона не підготувалася, не налаштувалася, не виконала домашнє завдання, тобто не готова до освітнього процесу, то це не наша відповідальність, це відповідальність батьків. Треба чітко розуміти, що сьогодні не може бути нічого тільки в школі і тільки на рівні вчителя або директора закладу освіти. Треба чітко зрозуміти сьогодні, що частину відповідальності сьогодні і завжди за наших з вами спільних дітей лежить на наших плечах і на ваших плечах. Тому запитання, як ми будемо відповідати, воно некоректне. Ми турбуємося за дітей, ми, ми хочемо їх навчити, але, будь ласка, допомагайте нам в тому числі. Це ваші діти, ви їх виховуєте, ми їх вчимо, ми показуємо зразок поведінки, думаємо, що наші спільні зусилля приведуть до певного успіху.
Дивіться, сьогодні наші питання вичерпано. Жанна Станіславівна, у вас є щось додати, щось сказати?
Ну, якщо дозволите, більш конкретно про пробу Руф'є, ну, просто батьки просять саме яким нормативним документом ми просимо цю пробу Руф'є.
Будь ласка. Будь ласка, будь ласка.
Так от дивіться, наказом Міністерством охорони здоров'я України дві тисячі дев'ятого року інструкцію про розподіл учнів на фізкультурні групи вимагається проба Руф'є. Це показник функціональної готовності організму до витримки фізичних навантажень. Там вам дадуть таку пробу, висновок щодо цієї проби, і буде вказано індекс, яким, за яким дитина виконала певні фізичні вправи, тобто сорок п'ять присідань за тридцять секунд, і далі вимірюється частота пульсу. Потім визначається фізична група згідно ще цієї проби Руф'є і медичних інших показників дитини. Для чого це потрібно взагалі от чисто практично? Тому що всі діти, які поділені на фізкультурні групи за інструкцією поділу на фізкультурні групи, вони оцінюються відповідно до того навантаження, яке вчитель фізкультури може надати відповідно до фізкультурної групи. Там існує така гнучка система ще перерозподілу, коли дитина з основної переходить у підготовчу групу після захворювань, потім, можливо, спеціальну і знову основну. І це все вчителем регулюється. За законом по-різному оцінюються діти у різних фізкультурних групах. Ще раз, наказ Міністерства охорони здоров'я, дві тисячі дев'ятий рік.
Дуже дякуємо Жанні Станіславівні за таку вичерпну відповідь. І я хочу підвести невеликий підсумок нашої з вами зустрічі. Дивіться, ми цю зустріч робимо спеціально для вас. Поки що ми плануємо її проводити, такі інформаційні зустрічі, може два рази на місяць. Якщо буде потреба ваша в тому, щоб ми зустрічалися з вами частіше, ми будемо це робити частіше. Нам дуже важливо, щоб ви максимально розбиралися в освітньому процесі. Ми готові відповідати на будь-які ваші питання в такий спосіб, в безпосередній розмові в кабінеті директора чи заступника директора. І ми дуже вас просимо, будь ласка, давайте е, спробуємо позбавлятися критиканства. Давайте не будемо поспішати виказувати власні там думки, якщо особливо вони негативні, щодо організації освітнього процесу, щодо погано проведених уроків. Давайте будемо е, спілкуватися і, ну, в такій формі діалогу. Не поспішайте з висновками. Якщо вас щось турбує, вам щось не подобається, вам щось здалося, що щось відбувається не в той спосіб, який треба для навчання вашої дитини. Будь ласка, приходьте до мене, заходьте до заступника директора, задавайте будь-які запитання. Будемо разом робити такий освітній процес для наших дітей, який буде до них максимально адаптованим, який буде їх підходити. Але ви повинні зрозуміти, що вчитель, який готовий працювати на одному боці екрану, а дитина з іншого боку екрану, нам треба тільки спільна робота обов'язково. Це щодо поінформування.
Е, Ще раз скажу, не поспішайте сваритися, лаятися. Я запрошую до себе кожного з вас в кабінет для того, щоб ми вирішили будь-які запитання. Щодо наших зустрічей, які ми будемо проводити раз на два, на два тижні, ми будемо збирати і далі ваші запитання і можемо запросити в цю імпровізовану студію будь-якого вчителя, яку, яку, з яким ви захочете поспілкуватися, заступника директора, який відповість на ваші запитання. От, наприклад, наступна зустріч планується з заступником директора з виховної роботи, яка відповість на запитання щодо пільг, щодо виховної роботи в закладі освіти, щодо різноманітних соціальних груп пільгових, які, які мають певні пільги, щоб ви нічого не втратили. Задавайте запитання свої з цього приводу, задавайте запитання на будь-яку тему, тому що може бути декілька гостей в нашій студії. Я сподіваюся, що ви звикнете, будете переглядати ці наші записи, і е, ми таким чином дійдемо якогось спільного знаменнику і будемо жити в радості, в злагоді і в єдності. На все добре, завжди ваші.